Є такі історії, що проходять крізь тисячоліття, а їхні уроки, знаєте, з часом стають тільки гострішими. Сьогодні ми якраз і зануримось у таку розповідь. Це історія про сміливість, що кидає виклик страху, про лідерство, яке насправді є служінням, і про те, що ж це таке – бути героєм віри.
І давайте почнемо з такого, знаєте, фундаментального питання, що взагалі робить людину особливою? Справа ж не в якихось надзвичайних талантах чи походженні, правда? Історія двох людей, Ісуса Навина та Халева, дає нам дуже потужну відповідь. Справжня велич народжується в момент вибору. Саме в тому, як ми реагуємо на обставини, які бачимо перед собою.
Наш шлях сьогодні пролягатиме через п'ять ключових етапів. Спочатку познайомимося з нашими героями, потім станемо свідками одного доленосного рішення. Далі побачимо, як віра витримує випробування десятиліттями. І, зрештою, спробуємо винести уроки, що можуть змінити наш власний погляд на життя.
Отже, хто ж вони такі, ці Ісус Навин та Халев? Це були шановані лідери, яких обрали представляти свої племена у надзвичайно важливій місії – розвідці обіцяної землі. Дванадцять посланців, уявіть, на плечах яких лежала доля цілого народу. Але в біографії одного з них крилася деталь, що могла змінити абсолютно все.
І ось що просто вражає. Халев, лідер могутнього племені Юди, за походженням був кенезеянином. Тобто він був чужинцем, представником народу, чиї землі Ізраїль мав завоювати. Але через свою непохитну віру він не просто інтегрувався в народ, він став одним з його вождів. Це ж дивовижна ілюстрація того, що для Бога важлива не кров, а серце, яке сповнене віри.
І ось Мойсей відправляє дванадцять розвідників у саме серце Ханаану. Їхнє завдання не просто зібрати якісь дані про військо чи укріплення, ні. Це була, так би мовити, розвідка духу, справжнє випробування, яке мало показати, чи готовий народ повірити в Божу обіцянку.
Через сорок днів вони повертаються, і народ чує два, ну, абсолютно різні звіти. Десятеро говорять мовою страху. Там велетні, укріплені міста, ми в їхніх очах та й у власних немов та сарана. А потім виходять Ісус Навин і Халев. Вони ж бачили тих самих велетнів, ті самі міста, але їхня перспектива була геть іншою, і їхня відповідь була сповнена віри. Край той надзвичайно хороший, з нами Господь, не бійтеся їх.
Лише двоє проти десяти. Уявіть собі цей неймовірний тиск. Десять авторитетних вождів малюють картину повної безнадії, і весь народ, звісно, охоплений панікою. І в цей момент двоє людей наважуються піти проти натовпу, проти логіки страху і залишитися вірними тому, що вони знали про Бога. Це вибір, який визначає абсолютно все.
Причому їхня сміливість не була якоюсь сліпою чи наївною. Зовсім ні, вона спиралася на міцний фундамент досвіду. Ці люди ж на власні очі бачили, як Бог розділив море, як він вивів їх із рабства. Тобто їхня віра була не просто надією на майбутнє, а впевненістю, що ґрунтувалася на доведеній Божій силі в їхньому минулому.
Як же натовп відреагував на їхні слова надії? Закликом побити їх камінням. Їхня позиція була не просто непопулярною, вона стала смертельно небезпечною. І це таке жорстоке нагадування, що відстоювати істину іноді означає ризикувати абсолютно всім. А тепер давайте перенесемося на сорок п'ять років уперед. Ціле покоління змінилося, але наслідки того вибору, зробленого колись на кордоні Ханаану, лише починають розкриватися. Історія Калева тут досягає своєї, ну, просто неймовірної кульмінації.
сорок п'ять років. Просто вдумайтеся в цю цифру. Покоління, що злякалося, зникло в пісках пустелі. А Калев чекав. Його віра не вивітрилася з часом, вона не ослабла від десятиліть безплідного очікування. Він жив обіцянкою, дано йому того самого дня.
У свої вісімдесят п'ять, коли інші, ну, мріють про спокій, Калев приходить до Ісуса Навина. Але він просить не затишного маєтку для пенсії. Його голос звучить так само рішуче, як і сорок п'ять років тому. «Я і сьогодні такий же сильний, як тоді. Я готовий до війни».
І що він просить? «Дай мені оцю гору». Це був Хеврон. Саме те місце, де мешкали велетні, що нагнали такого жаху на інших розвідників. Він не просив легкого шляху. Він просив найскладніше завдання. Він просив можливість довести, що віра, яка горіла в ньому у сорок, так само палає і у вісімдесят п'ять.
Хоча віра Ісуса Навини та Калева була однаково сильною, вони проявили її по-різному. І ось давайте подивимося, як їхні риси, смирення одного та сміливий приклад іншого, створили спадок, що пережив їх самих.
Як верховний лідер, Ісус Навин міг би взяти собі найкращу землю першим. Ну, це було б логічно. Але він вчинив геть навпаки. Він терпляче наглядав за розподілом, доки кожна плем'я, кожна родина не отримали свій наділ. І тільки коли всі були влаштовані, останнім він узяв свою скромну частку. Це ж неймовірний портрет лідера-слуги.
Спадок Калева проявився інакше, через натхнення. Його приклад запалив вогонь у серці племінника Отніїла, який наважився на такий самий сміливий вчинок і захопив укріплене місто. Сміливість одного покоління стає паливом для героїзму наступного. Виходить, віра справді передається через приклад.
То що ж робить людину особливою? Історія цих двох героїв показує, що це не якась містична риса. Це свідомий шлях, який складається з дуже конкретних і, що важливо, доступних кожному кроків.
Цей шлях складається з трьох ключових елементів. По-перше, послух – це готовність іти за Богом до кінця. По-друге, смирення – здатність поставити інших вище за себе, як це зробив Ісус Навин. І по-третє, сила прикладу, яка запалює вир в віру в інших, як у випадку Калева. Це не надлюдські якості, це щоденний вибір, який і перетворює звичайних людей на героїв.
Звісно, найдосконалішим втіленням цього шляху є сам Ісус. Писання називає його начальником і виконавцем віри. Він пройшов цей шлях абсолютно, показавши нам, як виглядають досконалий послух, безмежне смирення і приклад, що змінює світ.
Зрештою, все зводиться до вибору перспективи. Десять розвідників бачили велетнів і бачили поразку. Двоє бачили тих самих велетнів, але крізь них бачили Бога і перемогу. Ця давня історія залишає нам одне, але дуже важливе питання. Коли ми стикаємося з велетнями у власному житті, чиїми очима ми на них дивимося? Очима страху чи очима віри?